Ну що, вчора Динамо та Шахтар розпочали свій шлях у груповому етапі Ліги конференції. Динамо поступилось 0-2, донецький Шахтар переміг 3-2. Давайте більш детально проговоримо про ці матчі. Кияни грали з Крістал Пелас, до 30-ї хвилини була більш-менш рівна гра, але, на жаль, на 30-й хвилині Тарас Михавко отримав моторошну травму, поки йому надавали допомогу, поки робили заміну. Кияни грали в меншості та пропустили перший гол. Олександр Шовковський після матчу заявив, що гравець, який повинен був вийти замість Михавка, був не готовий, тому так довго готували іншу заміну. Динамо згодом пропустили і другий гол, програвала весь поєдинок до 76-ї хвилини. На 76-й хвилині у складі англійців було вилучення, але навіть граючи у більшості 76-ї хвилини, Динамо не змогло забити жодного голу. У підсумку перемога Крістал Пелас на виїзді 2-0. Але мені здається, ніхто і не очікував, що Динамо зможе відібрати очки у команди, яка зараз займає третю сходинку англійської прем'єр-ліги та має 19-матчеву безпрограшну серію у всіх турнірах. Далі донецький Шахтар. Шахтар став першою командою, українською командою, яка перемагала в усіх європейських турнірах в Лізі конференцій, Лігі Європи та Лігі Чемпіонів. Вчора донецький Шахтар переміг на виїзді 12-ту команду чемпіонату Шотландії, останню команду, але на початку поєдинку гірники поступалися вже 0-1, тому що Еліас у карному майданчику зіграв рукою. Я не знаю, навіщо він це робив, ніхто не розуміє, навіщо це він зробив, але шотландці розпочали, перемагаючи у рахунку 1-0. Згодом донецький Шахтар зрівняв рахунок. На перерву команди пішли з рахунком 1-1. У другому таймі донецький Шахтар забив другий гол та третій гол. Казалось би, що гра зроблена, але шотландці відіграли один м'яч та в кінці поєдинку вони атакували, напевно, останні 15 хвилин та могли зрівняти рахунок. Я вам скажу одне, якщо це остання команда чемпіонату Шотландії, а донецький Шахтар зараз, як ви знаєте, займає першу сходинку чемпіонату України, то, напевно, зараз український футбол дуже слабкий, тому що рівень, остання команда в Шотландії та перша команда в Україні, але грали, на мою думку, була дуже рівна гра. Да, ви скажете, що шотландці поставили автобус, але вони дуже непогано грали в атаці. Але в підсумку все одно маємо перемогу донецького Шахтаря, історичну перемогу. Це дебютна гра була для гірників у Лізі конференції, як і для киян, тож теж була дебютна гра. Є перші 3 бали у таблицю коефіцієнтів для українських команд, старт положено.
Перемога є перемога. З ким грали, як грали, це не важно, не важливо. Важливо, що є перша перемога. Як вам гра Динамо, як вам гра донецького Шахтаря? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями. Всім гарного вечора, вболівайте за українські команди, які грають у Єврокубках.